Добрий день, дітки! До нас завітали гості. Впізнали, хто це? Так, це зайчик і ведмедик. Давайте збудуємо зайчику і ведмедику будиночки. Подивіться, чи однакові звірі за розміром? Правильно, зайчик маленький, а ведмедик великий. Як ви гадаєте, який будиночок потрібен ведмедику? Так, великий. А який будиночок потрібен зайчику? Правильно, дітки, маленький. Ось квадрати – це стіни будинку. Які вони? Так, один квадрат великий, жовтий, другий маленький і червоний. Візьмемо дах, він буде трикутний. Для якого будиночку червоний дах? Правильно, червоний дах для великого будиночку. А для якого ж будиночку синій дах? Правильно, синій дах для маленького будиночка. Ось ми маємо два будиночки. Але ж у будинків немає дверей. Отже, давайте зробимо двері з прямокутників. Підберемо двері такого ж самого кольору, як і дах будинків. Якого кольору дах у великого будиночка? Так, дітки, червоний. Отже, і двері будуть теж червоні. А у маленького будиночка дах якого кольору? Правильно, синій. Отже, і двері будуть теж сині. Ми побудували будиночки для звірят. Для ведмедика побудували який будиночок? Правильно, великий. А для зайчика який? Правильно, дітки, для зайчика маленький будиночок. Звірята дуже зраділи і вдячні вам за гарні будиночки. До нових зустрічей, малята!